31 січня на базі Любарського ліцею номер 2 панує атмосфера змагань, спортивного духу, командної підтримки та творчості. Організований захід з кожним роком набуває все більшої популярності. Проводиться в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги.
То що ж таке черлідинг? Черлідинг – це багатогранний вид спорту, який поєднує в собі елементи танцю, гімнастики, акробатики та театральних постановок. Традиційним атрибутом є помпони, які використовуються для візуальних ефектів та підтримки ритму під час танцю.
У нас зібралося п'ять команд. Я вас вітаю. Бажаю вам кожній команді перемогти в цих змаганнях.
Перед усіма учасниками стояла вимога синхронного виконання рухів під підібрану мелодію, зокрема і гімнастичних, оригінальність постановки, техніка виконання та артистизм. Судді зауважили, що зросла кількість команд-учасників, які продемонстрували гарну підготовку. Важливим також є загальне враження від виступу. Отож, черлідинг – це не лише видовищний вид спорту, це тренування учнів, гарна фізична форма, взаємодопомога, спілкування та позитивні емоції.
Представтеся, будь ласка, як називається ваша команда та з якої ви школи?
Наша команда називається «Вільні». Ми з Мотовилівського ліцею.
Що для вас черлідинг?
Спорт.
Спорт. Які найскладніші елементи є у вашому виступі?
Шпагат. Шпагат.
Шпагат і колеса.
Якийсь такий чудовий. Радість.
Проведенню цього заходу передувала кропітка та тривала підготовка. Багато зусиль доклали наставники команд, щирі посмішки, підтримка команд, глядачів та вчителів створили атмосферу єднання та позитиву.
Переможцями стали: перше місце Любарський ліцей номер 2, друге місце Мотовилівський ліцей, третє місце Гізівщинська гімназія.
Ви як керівник команди переможців, розкажіть, будь ласка, про підготовку.
Це був надзвичайно цікавий етап для наших діток. Кожного дня ми тренувалися, гімнастика, різноманітні вправи, синхронність. І сьогоднішня перемога подарувала нашим діткам дуже-дуже багато емоцій, на які вони чекали. От знаєте, оце дитяче чекання, що вони переможуть, напевно, і мотивує працювати, і надихає.
Неймовірно запальне яскраве свято спорту в рамках проведення другого територіального етапу із черлідингу відбулося в Любарському ліцеї номер 2. Вітаємо учасників, переможців, бажаємо всім і надалі долучатися до рухової активності та спорту.